Une photo, Vanessa.
Добрий день, друзі! Дивіться, сьогодні я покажу вам свято. Воно дуже велике, святкується дуже урочисто не тільки у Чехії, а у всіх католицьких країнах. Це День Святого Мартіна. Я зараз знаходжусь на Карловому мосту. Он він там, от. Ну, поруч з ним, тому що я тільки що була на ньому і показала вам процесію Святого Мартіна уявного на білому коні. І зараз він ось так от я повернусь, він зараз пройшов. І отам, от дивіться, як багато людей. Там зараз іде якась промова, а там розказують про традиції цього свята. Я вам теж розкажу, тому що я підготувалася. Отже, зараз я переключусь і вам розкажу про це свято. Ну що, друзі, я вирішила вас провести по Карловому мосту і таким чином розказати трошки історію цього свята. Історію, традиції і легенди, пов'язані з цим святом. Отже, одинадцятого листопада у всіх католицьких країнах святкують День Святого Мартіна. Хто такий Святий Мартін? Це покровитель усіх знедолених, до речі, і біженців. Я навіть прочитала таку інформацію, що навіть він покровитель біженців, уявляєте? От. А також усіх землеробників, усіх вояків. От. І це свято а, зародилося ще дуже-дуже давно. От. А Святий Мартін, ну він не одразу був святим, а, скажімо так, це був римський легіонер, який жив у п'ятому столітті у Франції. І зараз я вам хочу розказати одну цікаву легенду. Якось узимку святий Мартін з іншими солдатами, з іншими легіонерами їхав на коні. Це була дуже сильна хуртовина, було дуже холодно, і він побачив бідного чоловіка, такого, ну, напівголого, він просив милостиню. У Мартіна, на жаль, нічого не було із собою, він нічим не міг його пригостити, і він, не роздумуючи, скочив з коня, зняв свій теплий плащ і розрубав мечем його навпіл. І віддав половину свого теплого плаща цьому бідному чоловікові. Цієї ж ночі Мартіну приснився сон, і він побачив цього чоловіка у своєму плащі, але це вже був не жебрак, а Ісус. І, і цей у вісні Ісус Христос подякував його за цей плащ і за це добро. І тому ви, мабуть, розумієте, що я недаремно саме тут зупинилася на мосту біля статуї Ісуса, коли розказувала про цю легенду. Так от, Мартін був настільки вражений цим сном, що він покинув цю свою військову службу і став священником, і став пропагувати е, добро, е, милосердя. Його дуже-дуже любили, його прихожани, він став єпископом. А тепер легенда про гусей. Чому на святі завжди є гуси? І я показувала вам, коли йшла процесія, то ви бачили, що там дітки попереду Святого Мартіна гнали <laughs> ціле таке невеличке стадо гусей.
От. Довгий час Мартін не погоджувався прийняти цей пост єпископа, тому що, ну, він вважав, що він і так допомагає людям знедоленим. І навіть одного разу він спробував заховатися в сараї для гусей. Ну, тобто він так ховався від цієї пропозиції, коли йому прийшли знову його просити. От, але гуси видали його своїм гелготінням. От, і <laughs> його все ж таки вмовили. І ось саме тому з цими гусами і святим Мартіном так, е, така з'явилася легенда. До речі, ще один цікавий факт. Святий Мартін – це перший святий, якого канонізували не за мученицьку смерть, а за довге і праведне життя. І е, коли святого проводжали в останню путь, е, до речі, одинадцятого листопада, саме, саме сьогодні, одинадцятого листопада, святкують цей день, День Святого Мартіна, тому що він в цей день помер. Так от, е, коли його проводжали в останню путь, це було у Франції, нагадую, тому що він там народився, він там жив, то у цей день, одинадцятого листопада, природа раптом ожила, наче влітку почали розклі-, розквітати квіти. Тобто це було дуже дивно. Отже, друзі, я продовжую йти по Карловому мосту і одночасно розказувати вам про це свято. Колись цього дня, одинадцятого листопада, завершувалися всі сільськогосподарські роботи. Дітки йдуть, бачите, які вони голосні, у них екскурсія. От, і е, робітники, е, вони о, завершували свої сільськогосподарські роботи і отримували гроші від хазяїна свого за свою тяжку працю. От. І у кожному дворі, у кожній сім'ї а, в цей день а, запікали гусака. Тобто це було таке м, традиційне блюдо, така традиційна страва на День Святого Мартіна, а, їсти запеченого гусака. От, і не тільки гусака, а ще й пити молоде вино. Тому що до цього дня уже визрівало молоде вино. Воно, до речі, так і називається свято-мартінське вино. І, е, до речі, є дуже цікава традиція, це навіть не легенда, а традиція у Чехії така вже склалася дуже багато років, що молоде святомартінське вино, до речі, на етикетці так і написано свято-мартінське. Воно є червоне, біле і рожеве. Так от, це молоде святомартінське вино поступає в продажу в магазинах і супермаркетах Чехії тільки одинадцятого листопада. І, і навіть у визначений час, в одинадцять годин. В одинадцять годин одинадцятого листопада починають продавати це молоде вино.
От. І вважається, що минулорічне вино вже стає старим вином. <laughs> Тобто його вже начи-, починають називати старим вином, а оце молоде святомартінське, а, його випускають небагато, воно дуже-дуже смачне. І я сьогодні маю намір обов'язково купити таке. Сподіваюсь, що мені все-таки воно ж дістанеться, тому що його швидко розбирають і тому що в інших країнах не можна купити чеське вино, як виявилося. Це мені вже пояснив мій глядач постійний. От він мені одного разу написав в коментарі, що чеське вино не експортується в інші країни і що його можна купити і посмакувати тільки тут, у Чехії. У різних католицьких країнах, де святкують День Святого Мартіна, є різні традиції. А є країни, де е, на такій процесії, присвяченій Святому Мартіну, ідуть маленькі дітки, які несуть ліхтарики. І це свято починається у них ввечері. І це виглядає дуже красиво. Мені здається, що тут у Празі також буде така процесія увечері з дітками і з ліхтариками. От. А ми ж бачили з вами процесію на початку, коли вам показала. Це у них така в Чехії традиція, що на білому коні саджають чоловіка, і це є уособлення Святого Мартіна. Колись він же ж був легіонером, вояком. От, і він, цей святий Мартін, у Чехії вважається, що він на білому коні а, привозить перший сніг. І ви ж, мабуть, помітили, що там ще їхав возик за конем зі святим Мартіном. І це, у цьому возику був справжній сніг, ціла гора, ціла купа снігу. От. І потім, коли вже за Карловим мостом, отуди, от, в ту сторону, бо ми ж йдемо звідти, от, коли там на площі ця процесія зупинилася, то е, цей святий Мартін <laughs> розкидав цей сніг, тобто, ну як розкидав, він кидав його на людей, так от жбурляв такими жменями. І люди так веселилися від цього, це така традиція у чехів впіймати сніг від е, святого Мартіна. Вважається, що це е, ну, люди будуть здорові, щасливі, багаті, <laughs> тому що їх також щасливив сам святий Мартін. Дивіться, до речі, поки я вам розказувала, друзі, ці історії, цікаві легенди, то ми з вами навіть уже й дійшли до, до кінця мосту, і ми дійшли з вами до Малостранських веж. Ось вони.
Vám říkal, ale já vám řeknu to. Vyslechneme a zhlédnete, prosím vás, třetí a závěrečný díl naší trilogie Legendy o svatém Martinovi. Tentokrát se přeneseme o několik let později, kdy už svatý Martin
Кажуть, це гарна прикмета побачити наречену. Ну, ми з вами побачили.
Toi, Edouard, dans cinquante ans, on passe de... Excuse me.
Sit right down and write myself a letter.
And make believe it came from you. I'm gonna write words oh so sweet. They're gonna knock me off my feet. A lot of kisses on the bottom. I'll be glad I got them. I'm gonna smile and say and hope you're feeling better. And calls with love the way you do. I'm gonna sit right down and write myself a letter. And make believe it came from you. And make believe it, make believe it came from you.
Браво!